Всім привіт! Президент Сербії Олександр Вучич заявив, що не зможе в разі визнання незалежності Косова їздити по країні і виправдовуватися перед громадянами. Незалежність Косово я не підпишу. Не хочу їздити по Сербії і виправдовуватися, тому що кожна чесна людина знає і вірить. Не буде відділення, не визнаймо незалежність Косово ні фактично, ні юридично. При цьому Вучич підкреслив, що хотів би миру з албанцями і пристойних, кращих відносин. У лютому місяці президент Сербії вже підкреслював, що не допустить капітуляції Белграда з питання Косова. Як зазначив глава МЗС Сербії Віця Дачич, Приштина на щоденній основі порушує основні права сербського населення в Косові і Метохії. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!